Мої шанування, в ефірі програма «На межі». У студії працює Вікторія Спринчак. Ми розпочинаємо. Без втрат і з подяками хмельницькі правоохоронці повернулися зі Сходу. сорок п'ять міліціянтів несли службу у місті Сіверськ Донецької області. Разом із місцевими колегами охороняли громадський порядок та стратегічно важливі об'єкти. Крім того, допомагали у знешкодженні диверсійно-розвідувальних груп. Роботою подільських правоохоронців донецькі залишилися задоволеними. Додому усі повернулись із подяками за відмінну службу від Артемівського райвідділу міліції.
Були нелегкі моменти в нашій службі, але завдяки тому, що в підрозділі була дисципліна, в підрозділі всі, всі працівники були здатні виконувати свої функціональні обов'язки, дотримувалися всіх дотримувалися чинного законодавства. Завдяки тому ми всі ці покладені наші завдання виконали з гідністю і повернулися назад. Нашу роботу гідно оцінила Артемівська міліція, в зону підпорядкування яку ми входили, всім, всім стовідсотково оголошено подяки.
Удома герої також удостоїлись відзнаки матеріальної. Усіх працівників зведеного загону було нагороджено грошовими преміями. Тим, хто на сході побував уперше, оголосили ще одну подяку. Цього разу від обласного управління внутрішніх справ. Нагадаємо, напередодні у зону АТО вирушили шістдесят хмельницьких міліціонерів. Лікувальні процедури та психологічна реабілітація. тридцять дітлахів, чиї батьки перебувають у зоні АТО, поїхали відпочивати у Карпати. Це вже друга зміна дітей-правоохоронців, а на відпочинок малеча міліціянтів їздить уже двадцять років поспіль. Цьогоріч в першу чергу відправляють тих, чиї батьки ризикують життям на сході країни.
Більше двадцяти років ми вже співпрацюємо з М Р Ц Кремінці. Це медичний реабілітаційний центр, де діти оздоровлюються, дихають повітрям. Він знаходиться на рівні сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, і тому повітря, звичайно ж, там лікує. Діти їдуть туди оздоровитись, відпочити.
Він знаходиться недалеко від основної точки бойових дій, і, по його словам, що навіть чути і вже видно, як лунають вибухи. Ми в дорогу татові давали оберіг, і він завжди знає, що ми з ним, і ми його чекаємо і дуже любимо.
У Хмельницькому містяни постали проти будівництва. Жителі багатоповерхівки на проспекті Миру не хочуть, аби поруч них виріс іще один будинок – житловий комплекс «Естетика». Ним, як виявилось, невдоволені не лише інвестори, котрих бентежить якість будівництва, а й мешканці сусідніх будинків, котрі проти зміни планів забудовником. Другу чергу будівництва комплексу останній чомусь переніс. Прямісінько під ніс місцевим старожилам. Подробиці далі.
Житловий комплекс «Естетика» знову причина скандалу. Його забудовник спочатку насолив інвесторам,
По-перше, квадратура. Вона виявилася набагато меншою. Одна стіна нашого будинку лишається зовсім гола, бо збудована в один кирпіч.
а потім і мешканцям сусідніх будинків. До якості будівництва вони, щоправда, претензій не мають, невдоволені зміною планів забудовника. Останній, як кажуть вони, другу чергу будівництва переніс прямісінько їм під носа.
За цим будинком мали будуватися будинки інші, але за ним на територію турбази, тобто вздовж. Зараз план змінений, тому що ми коли запитували і дивилися, цікавились плануванням, нам показували один план. На сьогоднішній день цей план змінений. І будинок має будуватися тут, де проходять комунікації, безпосередньо там проходить і газова труба. Тут, от ви бачите, якщо камера, ой, я перепрошую, зверне увагу, от стоїть будка, яка знаходиться під електричною, там іде електрична напруга. Тобто, яким чином давались дозволи?
Аби розібратись у ситуації, місцеві створили ініціативну групу. Запросили і забудовника, і владу. Останні, до речі, про ситуацію ні сном, ні духом. Кажуть, це не в їх компетенції. Втім, обіцяють перевірити законність зведення новобудови.
Ми перевіримо, створимо комісії, заміряємо всі відстані, чи дотримані санітарні норми, чи містобудівна документація видана без порушень будівельних норм. І в будь-якому випадку це рішення, ваша громадська ініціатива піде на розгляд сесії депутатів щодо подальш-, можливості подальшого будівництва тут.
Обіцянкам міських керманичів люди вірять не надто охоче. Кажуть, й раніше бунтували проти новобудови та забудовника, а в результаті залишились без шматка території.
Забралася в нас частина будинку, яка належала нашому будинку під стоянку, забралася господином Кулаковим, який фактично керує будівництвом і даного будинку, і того будинку.
Люди кажуть, докерувався до того, що на території ніде голці впасти. На кілька будинків сьогодні лише один дитячий майданчик. Якщо зведуть іще одну багатоповерхівку, малечі просто буде ніде дітися. Втім, вельмишановного пана це не спиняє. Каже, будинок буде, і дитячий майданчик також.
Перед будинком вот здесь вот, вот здесь вот будет дом.
Вот и все.
Будинок і місця вистачить для дитячого майданчика.
Конечно, да. Конечно, да.
Жодному слову пана Кулакова люди не вірять, кажуть, його обіцянки чують не перший рік. Із виконаних – жодної. Мешканці будинку, що на проспекті п'ятдесят сім дріб три, до прикладу, судяться із ним за право обслуговування багатоповерхівки. Переконують, з-під палки роками під ЖЕКом номер дев'ять. Після зведення будівлі Хмельницьклегпромом її чомусь автоматом вручили саме у підпорядкування Володимира Кулакова. Спочатку вельмишановний пан стелив м'яко, а потім взявся за тарифи.
Наприклад, обслуговування будинку на той час він нам був поставив три шістдесят. Це при тих розцінках, коли у других домах було гривня двадцять. Воду так само рахували не по, по зрозумілій нікому формулі. І коли ми приходили і запитували просто, покажіть нам формулу. Платіть, скільки сказали. Інтернет ми мали підключати тільки той, з яким заключив договір Кулаков, того що, оказується, знов-таки він тут власник і він тут все і всі, а ми тут ніхто.
Стати ніким не бажають і мешканці новозведеної багатоповерхівки, власне, через другу чергу будівництва якої і зав'язалась суперечка. Вони також проти будівництва під вікнами і також проти дев'ятого ЖЕКу. Кажуть, як і сусідський їх дім забудовник віддає пану Кулакову безапеляційно.
Нас поставили перед фактом: ви там будете. Дом цей побудується, який ви не хочете, ви будете в ЖЕКу Кулакова, і все, що я захочу, так буде, бо ви ніхто, квартири не ваші, а взагалі ви конкретно, тобто, маючи на увазі мене, купили її помилково, і помилково її купили всі люди, які з чимось не згодні.
Або ЖЕК, або квартира. Усім невдоволеним у естетиці пропонують повернути гроші. Щоправда, по курсу дві тисячі чотирнадцятого року.
Любим людям ми повертаємо кошти за їх квартиру.
А це буде в гривнях чи в доларах?
В гривнах.
Якщо у інвесторів естетики хоча б є вибір, жителі прилеглих будинків так і залишились при своїх інтересах. Принаймні поки. Питання щодо подальшого будівництва обіцяють винести на розгляд депутатів. Кажуть, перевірять усе і приймуть законне рішення. Сподіватимемося, зрештою, для людей, а не для себе.
І ще один будівельний скандал розгорнувся в обласному центрі. І знову наріжним каменем стала багатоповерхівка. Будинок планують звести на території місцевого оазису, єдиної зеленої зони на Тернопільській. Перші кроки до її знищення вже зроблено, половину дерев зрізали, люди кажуть, незаконно. І додають, поза правовим полем саме будівництво. Його проводять без відповідних документів. Принаймні письмового погодження на зведення дев'ятиповерхівки громада не давала. Оксана Чушкіна далі.
Про те, що на території будуватимуть дев'ятиповерхівку, містяни дізнались випадково. Восени за їх вікнами почали зникати дерева.
Десь в кінці осені почали вирубувати дерева, от таких от є, залишились одні пеньочки. Сказали, що йде облагородження е, території. Значить, на цьому поки все на зиму закінчилось, але по весні ми дізналися, що на цій території вже буде плануватися забудова дев'ятиповерхового будинку.
Будуватиме П М П «Лідер» земельна ділянка в короткостроковій оренді у приватного підприємця Хмелевської. Рішенням сесії міськради у дві тисячі сьомому землю їй віддали під будівництво офісу. Люди кажуть, десь колись про це чули, а от про будинок ні сном, ні духом.
Я взагалі за нього не чула.
Дозвіл на зведення будинку забудовник отримав аж у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді головною умовою для початку будівництва було погодження громадян. Його депутатам ласкаво надала зацікавлена сторона.
Были проведены сборы, нам предоставили протоколы э, местных сборов жителей. Э, забудовник пообещал там выполнить какие-то требования жильцов. И согласно этих протоколов э, мы, в принципе, и приняли решение.
Люди кажуть, депутатів ввели в оману, жодних зборів на території не проводилось. Хто підписував протокол, і віри не ймуть.
Перший раз взагалі чую за це. Перший раз, що якийсь протокол, що якісь збори були. Та в нас тут сорок квартир. Що це такий великий дом? У нас як якесь событие, то всі все знають.
Ніхто не знав, а збори таки були. Принаймні в цьому переконує і представник забудовника, і присутній на попередньому зібранні депутат. На противагу слів людей каже, збирались, підписували. Документи, щоправда, не показує, мовляв, вони у міськраді.
Збори відбувалися, відбувалися вони ось там біля, напроти оцих двох будинків. Я був присутній, я зараз не пам'ятаю кількість людей, але досить багато було людей, і практично за виключенням декількох, якщо не помиляюся, які утримались, всі решта одноголосно дали згоду на будівництво цього будинку. Сьогодні оригінали цих документів знаходяться у міській раді.
І документи, і збори люди називають фікцією. Кажуть, в житті б не погодились на багатоповерхівку під своїм носом. Першопричиною спротиву називають власний будинок. Він, мовляв, і так не в найкращому стані. Якщо ж почнуть будівництво, будівля просто посиплеться.
Наш дом стоїть на плавунах. Один єдиний дом із цих п'яти домів тридцять чотири дріб один, тридцять чотири дріб п'ять. Він стоїть на плавунах і стоїть на подушках. Не на сваях, а на подушках. Попливе це все. Оцей дім теж стоїть на плавунах, оцей десятиповерховий, той дев'ятиповерховий.
Крім того, кажуть мешканці, будівництво проводитимуть за десять-дванадцять метрів від їх помешкань на їх же території. Мовляв, у пані Хмелевської лише шістсот квадратів. Цього для такого масштабного проекту аж ніяк не вистачить.
Бо це межі нашої земельної ділянки. Хмелевська Алла Васильівна взяла в оренду, прилягаючи отут от рядишком клаптик, тут всього шістсот метрів квадратних.
Їй не досить цього для того, щоб збудувати дев'ятиповерхівку. Десь тридцять п'ять-сорок відсотків цієї забудови має знаходитись на нашій прибудинковій території.
Аби вберегти територію, люди створили громадську ініціативу. Наразі звернулися до депутатів, аби ті встали на бік електорату і заборонили небажане громадою будівництво. Забудовник позицій також здавати не збирається. Каже, документи на руках, усе законно, відтак вимагає гарантій від влади у разі вирішення питання не на його користь.
Ми маємо мати е, якісь, ну, гарантію від нашої держави, від нашого міста, тому що ми вклали е, на це будівництво кошти. От, і е, ми маємо розуміти, хто їх має повернути, коли, значить, е, ця земельна ділянка, можливо, буде відмінена. Хоча підстав на сьогоднішній день, ну, ніхто не вбачає.
Чи є підстави, а чи ні, депутати вирішуватимуть на наступній сесії. У разі рішення на користь громади усі наявні дозволи на будівництво згорають.
Закон про місцеве самоврядування чітко передбачає, що громадяни можуть ініціювати подібні звернення на розгляд Ради, і у випадку, коли Рада їх підтримує, відміняється це наслідок відміни попередніх тих рішень, хто би там видавав, архітектор, ще якийсь інший орган, тобто вони всі втрачають силу.
Що візьме гору люди, а чи гроші, покаже час. Поки місцевим залишається лише чекати.
На Старокостянтинівському летовищі пройшли військово-рятувальні навчання. Тренування з ліквідації авіаційної події відбулися із залученням особового складу ем ен ес-служби та кількох одиниць техніки. Зона відповідальності аеродрому Старокостянтинів у радіусі десяти кілометрів. За сценарієм саме тут вимушену посадку здійснив військовий літак Ан двадцять шість. Для рятування постраждалих здійняли єврокоптер. З допомогою лебідки людину, що потребувала допомоги, доставили у медичний заклад.
За результатами гасіння пожежі правого двигуна прийшлось виконати вимушену посадку, тому що е, силами, силами е, пожежі, пожежних засобів, які знаходяться на літаку, не вдалося загасити пожежу. Тому вимушена посадка в районі аеродрому. Були приведені в готовність всі аварійно-рятувальні команди.
За крок від збору врожаю саме час перевірити оснащеність та готовність протистояти вогню. У Волочиську на базі товариства «Агробізнес» відбувся науково-практичний семінар з питань протипожежної безпеки. Загасивши умовне займання, менесівці врятували зерносушарку та показали, як діяти у надзвичайній ситуації. А на практичному семінарі держслужбовці вкотре наголосили: заборона проведення перевірок на підприємствах у разі виникнення біди згодом дорого обходиться керівникам.
На Волочиському підприємстві «Агробізнес» для керівників хлібоприймальних підприємств області влаштували оглядини. Саме тут у п'яти складах може одночасно зберігатися до двадцяти тисяч тонн збіжжя. Господарство площею півтора гектара зберегло пожежну дружину. У випадку займання саме ця техніка має першою розпочати гасіння. Для присутніх показали, як діятимуть міські служби за викликом.
десятій тридцять хвилин внаслідок порушення технологічного процесу виникла пожежа в середині циклону для отримання зернових відходів.
Перевірити готовність пожежного захисту перед жнивами – саме таке завдання сьогодні стоїть перед керівниками усіх хлібоприймальних підприємств та елеваторів. І хоч заборона перевірок робить процес непрозорим, в адміністрації сподіваються, що порозуміння буде знайдено.
Ніхто е, об'явлений в кінці дві тисячі чотирнадцятого року підвищеної готовності до надзвичайної ситуації в області не відміняв. Ми повинні бути готові до різних ліквідацій, різних наслідків і стихійних лих, значить, і диверсійних, будемо казати, якихось випадків. Значить, ми повинні бути готові. І основна мета сьогоднішньої, значить, от цього, цієї практичної, значить, частини – це відпрацювання єдиної роботи всіма службами.
Через нехтування правилами безпеки на виробництві щороку стаються нещасні випадки, тому відповідальність за життя кожного працівника несе керівник.
Кожен рік, на жаль, стаються нещасні випадки, гинуть люди. Ми розуміємо, що на даний момент є економічна ситуація, от, яка, на жаль, впливає на ту роботу, яка проводиться у підприємствах.
Сьогодні з тридцяти чотирьох хлібоприймальних підприємств області лише вісімнадцять забезпечені пожежною технікою.
Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до всіх хлібоприймальних підприємств, яких на балансі немає добровільних пожежних дружин, немає пожежних автомобілів, щоб вони звернулися, заключили угоди на чергування з місцевими пожежними командами, які стоять на балансі сільських рад, з Державною службою з надзвичайних ситуацій, щоб могли ефективно реагувати на виникнення надзвичайних ситуацій.
Загалом всі хлібоприймальні підприємства готові до прийому нового врожаю, констатують в агроуправлінні. Щоб були готові і до екстремальної ситуації, керівникам господарств роздали усні інструкції на семінарі.
На сьогодні у мене все. Зустрінемося вже наступної п'ятниці о цій же порі. Бережіть себе.